Що відбувається з нашою сім'єю?
І не кажи, Джорджі і бабуня у тюрмі.
Ти бачиш те саме, що й я?
Відчинене вікно.
Хочеш втекти?
У тебе є кращий план?
Ти замовкаєш.
Маму виганяють з церкви.
Ти випробовуєш мене? Я знаю, що зараз це може здатися трохи невдячним посудомийку, яку я люблю. Але чи не можеш ти трохи поштурхати когось іншого поки?
У Джорджі позашлюбна дитина.
Тобі було страшно, коли мама завагітніла мною?
Я був нажаханий.
Це колись перестане лякати?
Но є веселі миті.
Які?
Якось їздили на пляж, було непогано.
Досить шаленою.
Ти знаєш?
Може, вона відчує провину і вийде заміж за Джорджі? Ні. І прошу, хай тато знайде роботу, поки ми не втратили кабельне. Амінь.
Амінь.
Ти ж розумієш, що це означає?
Що?
Ми справжні білі невдахи.
Кажи за себе, я в коледжі на повному забезпеченні. Юний Шелдон повертається у нових серіях. Шостий сезон. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.